Знайдуться як героїчні, так і трагічні сторінки історії. Так, український народ, на жаль, знає на своєму досвіді, що таке стати жертвою чужих інтересів та жорстокості. Так, однією з вагомих тем у вітчизняній історіографії є голодомори 1921, 1923, 1932, 33 та 46-47 років, внаслідок яких тоталітарним комуністичним режимом було винищено мільйони наших співвітчизників за одну лише провину, що вони були українцями. Ну і при всіх зусиллях радянської влади приховати свої злочини проти людяності, ці події все-таки отримали розголос як на теренах самої України, так і за її межами. Починаючи від відомих нам шокуючих репортажів Гарета Джонса, який був висвітлений у художній літературі і культурі, так ця тема була в подальшому і розвинута британцем Робертом Конквестом та американцем Джеймсом Мейсом у їхній спільній праці під назвою «Жнива скорботи. Радянська колективізація і Голодомор». Але після розвалу Радянського Союзу для вітчизняних істориків з'явилися можливості проводити якісні дослідження голодоморів без остраху перед цензурою та переслідуванням з боку саме тоталітарної влади. Але ця тема і досі потребує якісного висвітлення з боку спеціалістів, як в контексті вище згаданих нами опису саме демографічних втрат, так і конкретного контексту, саме морально-етичних деталей і, відповідно, оцінки цих подій в минулому через ретроспективу та аналіз саме майбутніх перспектив і можливостей. Ну і так, відповідно, цю трагедію на теренах саме Єлисаветградщини досліджує такі вчені, як Вадим Колечкін, Олег Бабенко, Олександр Житков, Світлана Проскурова, Сергій Шевченко та інші. Ну і ми повинні зазначити, що комуністична партія, попри свої лозунги та декларовані егалітарні ідеї, завжди ставилася до селянства з певною недовірою та зверхністю, відводячи їй в кращому випадку роль молодшого брата, найманого робітництва. Ну і, відповідно, пік цих антагоністичних відносин доходив до відвертої каральної політики, спрямованої на винищення найбільш опозиційної частини селянства та задоволення інтересів правлячого режиму шляхом відвертого грабунку результатів їхньої праці. Ну і така діяльність не могла залишитися без наслідків, через що українське селянство та суспільство в цілому зазнало таких трагедій саме як три голодомори. Але найбільший розмах набув саме Голодомор 32-33 років, в рамках розгляду якого дослідники зазначають про відсутність факторів, які могли б дати хоч якесь виправдання діяльності більшовиків. Ну, що не було умов повоєнної розрухи, як у Голодомори 21-23 та 46-47 років.
Ну і відповідно ця трагедія була обумовлена ціленаправленим курсом партії як у сфері економіки, а саме створення нереальних умов для ефективного заняття сільським господарством для самозабезпечення навіть, так і в рамках репресивного апарату, а саме створення штрафної політики, проведення ув'язнень та використання вищої міри соціального захисту або тобто розстрілу по відношенню до тих, хто ставив під сумнів авторитет партії або не був у змозі виконувати роботи у колгоспах. Ну і відповідно після утвердження гегемонії сталіністського крила партії, після відкидання троцькістів як лівої позиції і зменшення можливостей для бухаріністів як правої позиції, було почато політику тотальної індустріалізації за рахунок колективізації селянства. Даний мілітаристський курс повинен був забезпечити швидкі темпи зростання матеріальної бази для побудови важкої промисловості, спрямованої на побудову вже безпосередньо більш якісної армії з її технічним обладнанням, оскільки правлячий курс партії передбачав в подальшому пережити майбутню Другу світову війну, оскільки протиріччя у міжнародній системі відносин вони були очевидні для всіх. Але ціна досягнення саме такої мети була досить високою. Ну і так, наслідком політики економічного терору щодо селянських господарств стає криза виробництва сільськогосподарської продукції. У січні 1932 року до Політбюро ЦК ВКПБ почали надходити тривожні відомості про випадки голодування серед колгоспників та невдоволення на місцях діями влади. Зокрема, про зловживання на місцях та появу випадків голодування йшлося у листах на ім'я Сталіна та Петровського і інших радянських можновладців. Безкоштовна праця за трудодні та наднормові плани хлібозаготівель призвели до масового виходу селян з колгоспів, на що влада відреагувала жорстко. Ну і відповідно навесні 1932 року вже було зафіксовано перші втрати від голодної смерті саме в селах Центральної України. Зокрема, комісія представників медичних закладів міста Зінов'євська, нині Кропивницький, обстежуючи населені пункти одноіменного району, виявила лише в селі Тарасівка 15 осіб померлих від голоду в період з 1 по 20 травня 1932 року. У багатьох селах було виявлено ознаки масового голодування та голодних смертей. Так, норма харчування працюючого колгоспника в середньому становила 200 грам хліба, який доповнювався рідкою їжею на основі сої або ж макухи. Члени сімей колгоспників взагалі не забезпечувалися продовольством. І типовою для того часу була картина саме запустіння сіл. У селі Високі Байраки, що в центральній Україні, із 405 будинків господарями було залишено більше 220, а в селі Сасівка того самого регіону із 518 було залишено 193.
І з січня 32-го року по липень 33-го року голод охопив майже всю територію центральної України. Так, у доповідній записі начальника Зінов'євського міського відділу ДПУ від 7 червня 33-го року, зокрема, повідомляло, що із зменшенням продовольчої позики населенню на 41% у селах району відбулося значне поширення смертності. Ну і, відповідно, особливо складним було забезпечення продовольством у таких селах, як Грузьке, Аджамка, Лелеківка, Губівка, Високі Байраки, Клинці та Велика Мамайка. Особливу увагу стосовно показу смертності у роки Голодомору можуть надати, наприклад, актові записи про смерть жителів області. Ну, на прикладі цих самих вищезгаданих записів, саме таких осіб, як Конопляну Івана, Демченко Ольги, Гончар Лідії та інших, ми можемо побачити в документах саме зазначену причину смерті, а саме голод або недоїдання, що свідчить про часткове визнання радянською владою у своїй документації такої причини смерті. Але актові записи про смерть таких осіб, як Козленкова Катерина, Мицний Андрій, Стороженко Меланія, Захарченко Раїса, Сиваченко Наталія та інші, вони вже містять у якості причин смерті причини, які формально не мають відношення до голоду, але фактично можуть бути і похідними від нього з урахуванням того характеру самої причини смерті, так і періоду, коли було зроблено ці записи. Так, серед причин смерті перераховуються виснаження, різачка, тобто біль у животі, та в лапках невідома смерть. Особливим є також запис про смерть саме Стороженко Меланії, в якому вказано, що померла вона у віці 40 років від старості, що не може не наводити на певні роздуми про іншу версію причини смерті. Разом з тим, такі моменти у веденні актових записів органами радянської влади в період 32-33 років показує досить двобоку картину. З одного боку, це показує певну деталізацію опису причин смертності, оскільки мали місце хвороби та інші обставини, а з іншого ж боку, показує і явні спроби приховання факту першопричини саме такої трагічної статистики. На жаль, окрім голодної смерті, в цей трагічний для українського народу період має місце і таке явище, як самогубство. Так, згідно документів, а саме фонду ФП-4, опис 1, справа 128, можна знайти документ, а саме інформацію уповноваженого Одеського обкому КПБУ Іванченка, секретарю обкому, про факт самогубства уповноваженого по хлібозаготівлям в селі Сасівці. В цьому документі описано прибуття в вищезгадане село громадянина Мошинського, а саме стан населеного пункту, і навіть у цьому документі радянською владою визнається скрутне становище колгоспу, виселення 30 чоловік, занесення його на чорну дошку тощо. І після проведення наради місцевого партійного осередку з оголошенням плану хлібозаготівель, вищезгаданий громадянин Мошинський, згідно цього повідомлення, Висловив свою думку, що план є нереальним і передбачав можливу загибель у таких умовах рано чи пізно. І потім, згідно ж самого опису документу, він пішов на квартиру, де перерізав своє горло складеним ножем. Не дивлячись на зібрану інформацію, саме уповноважений Одеського обкому КПБУ Іванченко висловлює скептицизм щодо вище описаних причин самогубства і наполягає на необхідності продовження розслідування. На жаль, також мало місце і людоїдство на теренах нашого краю, про що свідчать кілька документів. Так, у листі секретарю Устинівського райпарткомітету 19 квітня 1933 року, згідно документу у фонді ФП 67, опис 1, справа 119, там повідомлялося про виявлений і варений труп дитини у громадянки Олександри М. Також у цьому документі згадується в цілому доля сім'ї громадянки, яка була надто трагічною. Так, наприклад, її чоловік помер у радгоспі, а її саму виключили з колгоспу за крадіжку хліба у 32-му році. Схожа ситуація склалася і в селі Леонтовичеве, де, згідно інформації тимчасово виконуючого обов'язки голови Новоукраїнської контрольної комісії робітничо-селянської інспекції, у родині середняка 15-річний хлопець задушив дитину 4 років і шляхом залякування заставив останніх дітей 12, 8 та 6 років пристати до його пропозиції порізати задушену дитину для подальшого споживання. І в подальшому ж, на наступний день, менші діти стали розмовляти в селі про смерть 4-річної дитини, після чого сільрада направила до них своїх представників і встановила факт вбивства з метою людоїдства. На жаль, такі епізоди вони показують всю нелюдськість обставин, в які потрапило населення, якщо ставались такі випадки, які, відповідно, були створені штучно комуністичним тоталітарним режимом. Чисельні згадки про голодну смертність містяться і в інших документах. Так, наприклад, у листі командира 3-го дивізіону 34-го полку військ ВОДПУ до голови Новоукраїнського райвиконкому згадується про повідомлення від одного з червоноармійців про смерть від голоду в селі Олексіївці Новоукраїнського району та вже про похованих у одній ямі 11 чоловік від тієї ж причини у селі Кислиці. Згідно документу в фонді партійному 2591 опис 1, справа 11. Ну а також зі спецзведення начальника Знам'янської районної робітничо-селянської міліції Мішеніна за період з 21 по 25 лютого 1933 року можна дізнатися, що в селі Суботці у погребі громадянина Савицького було знайдено два трупи дітей, померлих від голоду. А в спецзведенні начальника Новогеоргіївського РВ ДПУ, голові тої ж самої контрольної комісії робітничо-селянської інспекції, міститься інформація про ряд випадків голодної смерті у наступних населених пунктах. У селі Подорожнє 4 чоловіки і в селі Калантаєво також 4 чоловіки.
Останніми жертвами голоду на Зінов'євщині стали переселенці з Білорусі та Полісся. Користуючись тим, що люди ще не адаптувалися на новому місці, голови колгоспів та сільрад ще наприкінці 33-го року прагнули не виплачувати їм трудодні. І в результаті у селі Суботці ще й на початок 34-го року голодувало 7 сімей переселенців, у одній з яких померли батько та мати, залишивши кількох опухлих від голоду дітей. Так, лише протягом 34-го року смертність від голоду припинилася. До того моменту на теренах майбутньої Кіровоградської області встигло померти не менше, ніж 22 370 селян та 2215 мешканців міста. На жаль, такий епізод в нашій вітчизняній історії та в нашій регіональній історії, він зумовлює не лише дослідників дослідити в контексті наукового пізнання цю проблематику, але й також в морально-етичному контексті, тому що проблема голоду залишається актуальною для всього людства навіть і по сьогодні. І, відповідно, зображення саме такої проблематики і висвітлення її як у науковій спільноті, так і за її межами, воно є необхідним заради підтримки саме цих принципів гуманізму та людяності. І все для того, щоб майбутні покоління не повторили такої жахливої долі. Тому я таким чином завершую свою доповідь і дякую всім за увагу.